І так, рухаємося далі. Будемо спрощувати п'ятий логарифм. Логарифм від корня з тринадцяти з основою тринадцять дорівнює, будемо шукати зараз. В чому прикол? В тому, що ми знову-таки маємо в аргументі і в основі зробити однакове число, але поки що там в нас є корінь, а там в нас кореня немає. Тому перша думка, яка має виникнути, а як нам позбутися цього кореня? Для цього в нас також є властивість. Дивимось от сюди. Коли в нас є корінь квадратний, третього степеня, сьомого, восьмого, неважливо, і число під ним в якомусь степені, то ми можемо це замінити на це число, що під коренем в степені m поділити на n. M летить в чисельник, n летить в знаменник. Тобто показник степеня біля числа під коренем летить в чисельник, а показник самого кореня летить в знаменник. Подивимося, як це виглядає на прикладі. Ось уявимо, в нас є з вами корінь з п'яти в третьому степені. Корінь квадратний. Отже, тут у нас двієчка. Зазвичай у корені квадратного двієчку не пишуть, але ми маємо розуміти, що вона там є. Корінь квадратний з п'яти в третьому. Це ми можемо записати як п'ять. Показник біля числа летить в чисельник, біля кореня в знаменник п'ять в степені три других. Або ж корінь сьомого степеня з а в десятому. Можна записати як а в степені десять сьомих. Показник біля числа в чисельник, показник біля кореня в знаменник. Корінь з п'яти чотири в степені мінус три. Можна записати як чотири в степені мінус три п'ятих. Знову таки показник числа в чисельник, показник кореня в знаменник. У нас та сама ситуація. У нас з вами є корінь квадратний з тринадцяти. Корінь квадратний з тринадцяти. Ми розуміємо, що тут, значить, у нас двієчка, тут у нас біля тринадцяти одиничка. Можна так написати. Якщо біля числа немає степеня, отже там степінь перший. Тоді ми за формулою можемо записати, що це тринадцять в степені одна друга. Все. По формулі все записали і тепер можемо підставити це в наш логарифм. Логарифм від корінь тринадцяти я пишу як тринадцять в степені одна друга з основою тринадцять. Тоді ми вже знаємо, що показник степеня біля числа b може йти перед логарифмом. Тому ми так і зробимо. Ставимо одну другу перед логарифмом. Ще ми знаємо, коли в нас повторюється число в аргументі, число в основі, це можна замінити на одиничку. Так і робимо, заміняємо на одиничку. Буде одна друга на один, просто одна друга. От така відповідь до п'ятого.
Так, шосте. Логарифм від чотирьох з основою одна друга. Ці числа якось між собою пов'язані? Звісно, тому що чотири можна записати як два в квадраті, і знизу в нас двієчка, тобто от є якийсь зв'язок. Так і зробимо. Зробимо так. Четвірочку пишемо як два в квадраті, а одну другу теж треба якось зробити так, аби теж там було два. Ми знаємо, як це робити. У нас з вами є властивість степеня. Зараз ми що маємо? Зараз ми маємо таке один на два у першому. Тоді ми можемо це записати як два в мінус першому за цією формулою. Щоб підняти число з степенем зі знаменника в чисельник ніби, ми, і записати це надробово, ми змінюємо знак біля степеня на протилежний, на мінусовий. Тому так і записуємо, що в нас є два в степені мінус один. І ось тут нам знадобиться ще одна властивість. А саме ось така. Те, що n-ку можна перекидати перед логарифмом, ми вже з вами розібрали. Але ще k, степінь біля основи також можна перекидати наперед, але воно перекидається не перед всім логарифмом, а перед, а в знаменник. В знаменник дробу, що перед логарифмом. Тобто, ще можна запам'ятати так. Якщо показник степеня біля аргумента, то він буде стояти перед всім логарифмом. Просто число перекидаємо, ми вже так робили. А якщо... І він буде ніби зверху в чисельнику. А якщо показник степеня біля нижнього числа, біля основи, то він летить в знаменник. Вниз. Все логічно. Верхній степінь вверх, нижній степінь вниз. Тому так і зробимо. Ми запишемо, що можемо двієчку перекинути вверх, показник степеня біля двієчки, і мінус одиничку перекинути вниз. Ось. Все логічно. І в степені в нас вже біля чисел не залишиться. Ми знаємо, що ось це можна замінити на одиничку, і так і зробимо. Буде мінус два на один. Просто мінус два. два поділити на мінус один буде мінус два, мінус два помножити на один – мінус два. Так, тепер сьоме. Логарифм від вісімдесяти одного корінь з трьох. Ну, що ми помічаємо? Ми помічаємо, що вісімдесят один можна записати як три в четвертому. Бо три на три на три на три – це вісімдесят один. Корінь з трьох можна записати, знову-таки, за оцією властивістю.
Що в нас з вами є? У нас з вами є зараз корінь квадратний, так? Квадратний з трьох в першому степені. Тоді це можна замінити як три в степені. Показник біля числа йде вверх, показник біля кореня йде вниз. Як три в степені одна друга. Так і записуємо собі. три в степені одна друга. Потім що? Ми знаємо, що показник біля числа бічного, біля аргумента можна записати наперед вверх, а одну другу показник нижнього числа записати вниз в знаменник. І виходить логарифм від трьох з основою три. Дорівнює. Точно бачимо, що логарифм від трьох з основою три це буде одиничка. Ось, замінимо це на одиничку. Тому вона по факту нічого вже не вирішує. В нас просто залишається чотири на одну другу. І тут дуже уважно. Давайте оце ділення, щоб не було цього трьохметрового дробу, запишемо в рядочок. Ми чотири ділимо на одну другу. Щоб поділити два дроби, ми маємо перший дріб залишити незмінним, а другий перевернути. І тоді чотири на два буде вісім. Чому я сказала записати саме в рядочок? Щоб ми не загубилися в цих рисочках дробу. Одна більша, одна менша, що на що ділиться, інколи воно може заплутувати. Тому я кажу, давайте запишемо оцю рисочку дробу через крапочки, і тоді вже згадаємо правило ділення двох дробів. Буде вісім. І останнє восьме. У нас є ел же десяти коренів з десяти. Що будемо робити тут? ел же – це логарифм з основою десять, тому я так і запишу логарифм від десяти коренів з десяти з основою десять. Все, щоб ми бачили, що в основі, що збоку в нас, і так буде приємніше і легше скорочувати. Так, корінь з десяти. Як ми можемо його переписати, щоб не було цього кореня? Звісно, ми можемо замінити його на, за оцією властивістю на просто число в степені. Так і зробимо. У нас з вами що є? У нас є з вами корінь квадратний з десяти в першому. Це можна записати за цією формулою як десять в степені одна друга. Так і пишемо. Буде логарифм від десяти на десять в одна друга з основою десять. У нас є десять в першому, множиться на десять в одна друга. А коли в нас множиться однакові числа з різними, навіть з однаковими степенями, просто однакові числа А А, Б, Б, вісім, вісім, десять, десять, ось. Якщо однакові числа множаться, то ми можемо додавати степені. Так і зробимо. У нас буде десять в степені. Ой, це не цей колір.
десять в степені один плюс одна друга – це буде півтора. Так, одиничка плюс половинка буде півтора. Або три других можна додати як дроби. Півтора. Далі і основа десять. Що ми знаємо? Ми знаємо, що показник біля десяточки, біля бічного цього великого числа можна перекидати наперед перед логарифмом. І в нас залишиться логарифм від десяти з основою десять. Ми знаємо, що це одиничка, тому будемо писати просто півтора у відповіді. Все. Ось така відповідь у нас вийшла. Всі властивості, якими ми скористалися, є в нас ось тут в переліку формул.